Так. Ну, дай я так поставлю, бо пряма трансляція, увага.
Кирил, дай телефон.
Ні, в мене агрегатор є спеціально. Технології.
Доброго дня. Дякуємо всім.
Тоже знімай добре, не пряма.
Сьогодні у нас турнір в честь полеглих воїнів, героїв міста Гайсин, які загинули у війні Росії проти України. Давайте згадаємо їх хвилиною мовчання.
We built a world together, walls of dreams so high. Now they're cracked and broken underneath the sky. Your eyes don't shine the way they used to before.
Сьогодні до нас завітали з подарунками для учасників змагань Красюк Віталій, Мартинюк Вадим та депутат обласної ради Бігуля Віктор. Дякую. Зараз я буду дати.
Шановні юні спортсмени, перше хотів би вас всіх привітати з прийдешнім святом, яке ми очікуємо. Хочу побажати вам всім, так як ви є спортсменами, міцного здоров'я, натхнення у ваших починаннях. Ви робите свої перші кроки в спорті, хтось уже не перші, хтось уже зробив їх багато, але приємно дивитися, як ви розвиваєтесь, ми вже не перший раз присутні на ваших змаганнях. Тому хочу подякувати вам, хочу подякувати вашим тренерам, яких ми вже чудово знаємо, які надихають вас, які вкладають в вас свою душу, і вашим батькам, які підтримують вас. Так що бажаю всім перемогти, переможуть хай найкращі, всім приємних вражень від цих змагань. І ще раз з прийдешнім святом!
В першу чергу хочу подякувати за запрошення. Маємо честь прийняти участь у сьогоднішніх змаганнях тренеру-викладачу Воронкіну Кирилу, боксерському клубу «Гайсин». З великою шаною і повагою хочу пожати руку кожному із тренерів. Це велика робота, робота з дітьми. Ви вкладаєте свою душу, серце. Я хочу, щоб ваші вихованці здобували досвід, здобували перемоги. Хочу привітати всіх спортсменів, боксерів із сьогоднішніми змаганнями. Має перемогти найсильніший. Ви знаєте, бокс, в якому я в свій час віддав певний проміжок свого життя. Бокс це той вид спорту, який виховує характер, який виховує силу, силу духа. Я хочу, щоб ви всі такими ставали. Я хочу, щоб ви здобували перемогу. Сьогодні має перемогти сильніший. Але ті, хто сьогодні, хтось має перемогти, хтось буде переможений, це не привід розчаровуватись, це привід для того, щоб слухати своїх тренерів, для того, щоб здобувати досвід, тренуватися більше і більше. Ви найкращі, ми вас дуже поважаємо і з гордістю носіть таке слово, як боксер. Всім перемоги!
Бокс – це воля, характер, сила. Те, що ви у нас є, це велика гордість для нас. Виступаючи на змаганнях, думаєш перш за все за своїх близьких людей, про батьків, про те, як вони тебе зустрічають і як вони пишаються тобою. Сподіваюсь, що ви свої здібності поширите на всю країну, бо Україна завжди пишається своїми сильними героями. Хочемо відзначити тренерів команд. Команду міста Бар, Дуднік Олександр.
Конфетки хороша штука. Добре, бо я
Команду міста Бершадь, Сергій Бешет. Команду міста Іллінці, Дяченко.
Дуже приємно, дякую.
Дякую. Що за боксер?
Місто Умань, Швець Сергій.
I'm lost in memories, trapped in time, falling deeper where the sun won't shine. Every heartbeat calls your name.
Місто Немирів, Айвазіді Артем.
But you're still a part of me, still a part of me.
Так, і також хочемо подякувати нашим меценатам, друзям Мартинюку Вадиму. Так, і Фігурі. Дякую.
See you in the corner of my eye. A fleeting shadow, a whispered sigh.
Що там ще хочеш?
I turn around, but you're never there.
Добре, шановні учасники, давайте зараз фотографуємо і 5 хвилин починаємо поєдинок.
Да.
I hear your voice in the midnight rain, calling my name, but it's not the same. Reaching out, but there's nothing to hold, just a love that's dead and cold. I'm chasing ghosts, running through the past, holding on to love that
Ближче, ближче, гучніше. Ай, гучніше, Ваня. Ближче,
Поприсідайте.
Ні, може, хай присядуть спереді.
Малыши хай присядуть.
Присідайте.
Іди, іди сюди. Давай, давай.
А ви також сюди ближче. Давайте, тако менше.
Ближче, ближче.
Сідай, присядь. Присядь. Так. Та почекайте, я ж там.
Every time I close my eyes, I wake up to a world of lies. I hear your voice in the midnight rain, calling my name, but it's not the same. Reaching out, but there's
Так, добре. Готуємося, перша пара. Щасливий Кирило та Кривошапка Матвій.
Так.